Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк і я знаходжуся в книгарні кав'ярні «Читайчик». І сьогодні я хочу представити вам збірку Ірини Мітлевич «З Україною в серці». Війна перевернула наш світ, зруйнувала плани, мрії та надії, змусила кожного з нас переосмислити, переоцінити все, що було до. В серце авторки вона вірвалася поезією. Почуття накрили її з головою, і вона знайшла їм вихід. Раніше незнані нею емоції вилились у перші вірші і у першу збірку. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Мені здається, світ наш збожеволів. Конфлікти, війни, зброя, вбивства, жорстока битва і боротьба престолів, і бездумне знищення суспільства. Та схаменіться, Господи, ми ж люди, вік двадцять перший на дворі, а ми летим всі стрімголом в нікуди, і вірус самознищення у нас уже в крові. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!